А тепер серйозно про те, як потрапити в коло наближених до Путіна через ліжко. Причому тут Сейшели, киянин і ковід дев'ятнадцять? То що, давайте розбиратися. Who is Кирил Дмитрієв, що заради того, аби він злітав у Вашингтон, з нього знімають санкції? Йому сорок дев'ять і народився в Києві. Тут його досі пам'ятають. Навчався він в Стенфорді і Гарварді. Далі офіційно він очільник Російського фонду прямих інвестицій. І дуже, дуже наближений до Путіна через ліжко, в прямому сенсі.
Нужен опыт определенный, знания. Нужно уметь найти главные проблемы, увидеть их.
двохтисячний після навчання в США Дмитрієв переїжджає в Росію і стає заступником гендиректора в ай ті-компанії ай бі ес. дві тисячі сьомий повертається в Україну і очолює інвестфонд Icon Private Equity з капіталом в мільярд доларів і інвестує в ер еф. дві тисячі десятий. Дмитрієв у списку молодих глобальних лідерів економічного форуму в Давосі. одинадцятий повертається в Москву і очолює фонд російських прямих інвестицій. До чого тут ліжко? Эти женщины в житті Путіна.
Упомянули одну женщину, упомянули вторую.
Дмитрієв одружений на Наталії Поповій, а вона, Наталія Попова, близька подруга і бізнес-партнерка старшої этой женщины, вона ж донька Путіна Катерина Тихонова.
Привет, я Наталья Попова. И это «Метод Сократа» – шоу о поиске научной истины в диалоге.
Саме цей трикутник через ліжко дружина Наталя, подруга Катерини, прикотила Дмитрієва під ніжки кремлівського диктатора. Супутник Ві, пам'ятаєте? Дмитрієва дітище. Серйозно, оцей фонд прямих інвестицій став стратегічним інвестором болтушки, яку вводили російському поголів'ю.
Наша вакцина самая эффективная и самая безопасная в мире. Мы реально очень гордимся нашей работой по ковиду. Это вот как есть ядерная триада, так у нас есть наша ковидная триада, это тесты, соответственно, препараты и э, вакцина.
Дмитрієв слово в слово повторює тексти Путіна про Україну і про війну.
Вступление Украины в НАТО, как сказал наш президент, вообще невозможно.
І саме його Путін обирає і відправляє розмовляти з американцями. Саме Дмитрієв має ті самі важковагові контакти із командою Трампа. І не виключено, що ці контакти тягнуться ще з часів першого пришестя Трампа у Білий дім. Бо в шістнадцятому-сімнадцятому Дмитрієв був фігурантом розслідування спецпрокурора США Роберта Мюллера про втручання Росії у вибори в США. Це він зустрічався на Сейшелах зі спонсором Трампа Еріком Прінсом. Він же засновник приватної військової компанії Blackwater. І більше трьох років контактував із зятем Трампа Джаредом Кушнером і його близьким другом-фінансистом Ріком Герсоном. Вони складали план, як примирити, покращити стосунки США і Р Ф. Так от, після камбека Трампа у Білий дім стається камбек Дмитрієва у велику і помітну, але підкилимну політику.
Он один из участников переговоров России и США по Украине. Его двадцать третьего февраля Путин неожиданно назначает своим спецпредставителем по экономическому сотрудничеству с зарубежными странами. Он раздает интервью и даже завел аккаунт в запрещенной в России соцсети Twitter или X. Там он активно отвечает Илону Маску, ставит ему аплодирующие смайлики, предлагает ему сотрудничество. Мол, Илон, как насчет совместной миссии на Марс в две тысячи двадцать девятом году?
Звісно, звісно, рускоскрепний Кирил, як і всі їхні рускоскрепні Кирили, майном володіє по нескрепних і нетрадиційно ціннісних Франції і Еміратах. Ну, це крім російського майже на дев'яносто мільйонів баксів. Але якщо відмотати до того часу, коли Кирил в Москву прикатив, оселився у тісній двокімнатці і придбав беушний лендровер, то оформив він його не на український паспорт, а пара-пара-пам, на офіцерське посвідчення. Подібні отримували випускники Академії служби зовнішньої розвідки Р Ф і кадрові офіцери Г Р У. А далі вже понеслось: директор, американсько-російські фонди. У Дмитрієва класні зв'язки за кордоном і купа нагород. Від Макрона, до речі, теж є. Американці називають його містком між Вашингтоном і Москвою. Але що робити із тими містками, які вони намагаються вибудовувати, росіяни так і не знають. Вони відверто заплутались, чи потрібні їм перемовини. Та й про що говорити?
Мы всегда выступали за то, чтобы этой войны не было. Но э, от переговоров, и это президент не раз отмечал, мы никогда не уходим. Перемирие нас не устроит. Нам нужны надежные, юридически обязывающие договоренности, которые нацелены на устранение главных причин конфликта.
Лавров у трьох реченнях сім разів собі заперечив. Ми за мир, але напали. За перемовини, але домовлятися не станемо. Ми міжнародне право у носі мали, але хочемо юридичних гарантій. Бррр.
Все вроде празднуют договорничок. Ну, как празднуют? Вроде начали праздновать, и праздник быстро закончился, и биржи все красные, и некоторые расстроились. Вы как думаете, вот мы к миру движемся, к перемирию, или все это пока такой туман войны?
А ти цей, як там у прислів'ї, сім разів відміряй, а разок відріж. Тим паче скальпель вже є, тільки з лінійкою не пощастило.
Я думаю, что и э, Кирилл Дмитриев, и Стив Килл, они, как Стив, э, э, Стив Уиткофф, изобрели определенный ноу-хау вот этих жесточайших политических условиях, как бы продвижение политических э, сложных вопросов, че, в том числе через коммерческие и, и, и другие э, проекты. Я бы так сказал, что Стив Уиткофф — это тонкий, острый скальпель Трампа.
Ой, ну все, зустрічайте плеяда скальпелезнавців Трампа в кожному російському зомбоящику. І раптом що за один тиждень в одному і тому самому зомбоящику одного і того самого зомбуленда йшлося про скальпель Трампа, про яйця Трампа і про його борзометр. Яка країна? Такі й діагнози. Серйозно.